Виконуємо номер шістсот тридцять один із підручника Геометрія сім та номер сорок п'ять крапка двадцять два із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що коли хорди рівновіддалені від центра кола, то вони між собою рівні. Приступаємо до виконання. Я накреслила коло, О центр кола. У нас А Б допишемо і С Д хорди. Тепер вони рівновіддалені від центра. Відстань від точки до прямої – це довжина перпендикуляра, проведеного з даної точки напряму. Тому я провела О Ф і О К перпендикуляри. І ці перпендикуляри за умови в нас рівні, бо вони рівновіддалені хорди від центра. Запишемо це. Проведемо О Ф перпендикулярно А Б і О К перпендикулярно С Д. О Ф і О К відстань від центра кола до хорд А Б і С Д відповідно. Ну, а тепер працюємо з трикутниками. О А дорівнює О Б, дорівнює О С і дорівнює О Д як радіуси. Одного кола О А дорівнює О Б, дорівнює О С, дорівнює О Д як радіуси. Тоді наші трикутники С О Д і А О Б рівнобедрені. Тоді трикутники А О Б і С О Д рівнобедрені. Працюємо з трикутниками А О Ф, Б О Ф, С О К і Д О К.
Вони прямокутні і рівні за катетом і гіпотенузою. Трикутник А О Ф дорівнює трикутнику Б О Ф, дорівнює трикутнику С О К і дорівнює трикутнику Д О К за ознакою рівності прямокутних трикутників за катетом і гіпотенузою. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних їх елементів, зокрема катетів А Ф, Б Ф, С К і Д К. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів цих трикутників. Зокрема, А Ф дорівнює Б Ф дорівнює С К і дорівнює Д К. Наші хорди А Б і С Д складаються з відрізків. З відрізків А Б дорівнює А Ф, додати Ф Б, А, С Д, С К додати К Д. А Б і С Д складаються з рівних відрізків. Складаються з рівних відрізків. Тому А Б дорівнює С Д, що й потрібно було довести. Номер шістсот тридцять один із підручника Геометрія сім та номер сорок п'ять крапка двадцять два із підручника Математика сім виконано.